Вітаю, стихія повітря. І в нас мандала на квітень – це духовне перезавантаження. Я раджу вам зробити скрін на телефон, тому що духовність іноді варта більшого, ніж ви маєте. Духовність, рівень духовності варто бути вищим рівня ваших можливостей, а не навпаки. І такий посил був на квітень місяць. І перші в нас будуть водолієм, що нас чекає в квітні, які загальні тенденції і особисті відносини. Давайте ми подивимось. Отже, водолій, привіт. Я знаю, що ти все знаєш. Іде оновлення, іде бачення нового світу, іде просто... Ну, бачите, недаремно мандала говорить про те, що рівень духовності вартий бути вищий за рівня можливості, тому що тут ви валите просто як, ну, бачу ціль, не бачу перепон. А я тут розказую про якусь духовність, да? І тут ви починаєте, навіть получивши певний досвід, получаючи певний досвід, ви розумієте про те, що вам не вистачає цієї самої духовності. Тобто всплеск емоцій буде, а потім ви навіть не так, скоріше ви будете діяти по-старому, а воно буде не спрацьовувати, тому що емоції говорять, а для чого я це роблю, що я маю цим досягнути і принести в цей світ. І нарешті зрозумівши, що о, це щось нове в моєму житті, тобто я маю опанувати щось більше, ніж те, що я бачив раніше. І ви починаєте переходити, якщо не зрозумієте, що, ну, не зрозумієте ці питання, то вже ж вам буде складно, тому що ви, я трохи заглянула наперед, тим не менше, а як рухатись далі? Да? А що таке, що значить духовність? А от я не розумію, що значить я, для чого я це роблю, кому я щось роблю, собі роблю, щоб вижити, да? Щоб там воювати або ще щось. І ви починаєте заспокоюватись і покроково просто йти вперед. Хоча вам не просто, ви говорите про те, що я вже так робив, а давай, ну, давай я, ну, трохи пригальмую, можливо, я трохи все ж таки почну так, як я робив з самого початку. І у вас починаються такі якісь Процеси цікаві. Да. От, знаєте, як по колу починаєте ходити, що не бачите того, що для чого, для кого, а що це дасть, а що це принесе, а як про мене згадають пізніше. Який кінцевий результат квітня місяця, все ж таки вам треба буде пройти ці сумніви ваші і зрозуміти, що іноді варто задавати собі такі важливі питання, свої, розуміти, що це для вас, яку воно приносить користь, для чого я живу, да, що є саме, чому я йду і тяну все сам, да, не дивлячись навіть на людей, я чомусь вирішив, що це... Тобто зняти важливість цього, треба зняти в такий, знаєте, як прес важливості, що саме це ви маєте робити, що саме це ваше. Ось водолії так, треба іноді і розслаблятися, і думати про духовне життя, тому що саме духовність і не дає вам просування уперед. І тільки ви зрозумієте, що ви є, хто ви є в цьому всесвіті, тоді і починається рушійна сила, вам починають допомагати вищі сили, і тоді у вас просинається і сила, і робота над помилками зроблена. Давайте приватні ваші відносини. Робимо висновки, дивимося духовне перезавантаження, щоб вам легше давалися відповіді на питання. Просто ставите навіть собі на телефончик і кожен раз розблокуєте і гуляєтесь кольорами, так як робила я на екрані. Ну, і тут у нас на любовному плані, особистих відносинах, у нас йде сюсю-мусю. Ви бачите себе в прояві того, що кохання, зітхання, та в прояві, що весь світ крутиться коло вас, і знов стукає в двері духовне перезавантаження, там, де говорять, ну, якось занадто ти зациклився на собі, давай ми будемо говорити і про те, що і себе треба любити, і інших треба любити. Тому що тут є обмеження, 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 і через розкриття внутрішньої оцієї спокою, любові, ну, взагалі водолії вміють бути одинокими і мудрими, та тут треба мудрість проявляти і до інших людей, да? Бути такою і мамочкою світу іноді, дарувати свою любов, розуміти інших людей. Ну, в більшості ми говоримо про партнерство. Ну, для одиноких, одиначок, одинаків.
Якщо вам не дають кохання, а воно можливо для одиноких водоліїв, якщо не дають кохання, то варто замислитись, яким ви бачите шлюб. Який він, що він для вас є, чого вам не вистачає, якого ви хочете партнера, а чи дотягуєте ви до цієї планки. Дуже важливо, можливо, хтось навіть і зустріне, і зустрінеться із собою, що да, треба дещо змінювати в собі, певно, вчитися певної комунікації. Ну що ж, водолії, я за вас рада. А ми переходимо до слідуючого знаку зодіаку. Терези. Що нас очікує в квітні місяці? Які пригоди? Хо-хо! А тут одразу, якщо ми говорили про водолія, який зайде в духовне перезавантаження, то наші терези одразу туди входять і починають розглядати світ і себе в цьому світі. Єдине, що вони уявляють себе тим, хто я можу, я хочу, я буду, що світ для мене відкритий, і це є позитивним для будь-якого духовного, коли є прийняття Всесвіту і себе Всесвіті, і Всесвіт в собі, тоді і зустрічаються перші перемоги. Тому ми вчимося жити, а причому ще жити класно. Але я бачу зараз, давайте, ну да, і на цьому ви починаєте себе почувати Брюсом Всемогущим, і одразу починаються маленькі проблеми, тому що хлопча, дівчинка, а рівень духовності де? Який він? Чому ти забула за духовність? Да? Тут ти згадала, вийшла з нього, а тут ти раз і пішла весь світ захоплювати. Ну, хто ж тобі сказав, що так буде? Дещо треба вже змінити. В тебе піднявся рівень, ти уявляєш собі, ти в прийнятті, а дієш старими інструментами. Порада для вас. Порада для вас трохи сонечко, яке світить вам і тільки вам, оказується, що воно світить ще і для чогось. От. І дещо треба подивитися, а що маю я, і зрозуміти, яку користь можу принести я, да, що я. От все одно вас примушують заглибитись всередину себе, зупинитися трохи і оцінити. Причому цей процес вже не вперше вам зустрічається, тим не менше, ви от як швидко піднімаєтесь, так і швидко падаєте, і вам треба тримати баланс. А у вас є розбалансировка. Як, давайте перший крок, Перший крок. Не ставтеся занадто зухвало. Ну, от, наскільки Терези, я знаю людей, які зважують все, довго зважують, отак вас і ганяє по Терезам, то в мінус, то в плюс. Да? І вам варто все ж таки тримати баланс, насолоджуватись тим, що є, насолоджуватись, бути вдячними, як без цього, та тим не менше і розуміти, що вам дали всі інструменти для того, щоб ви не були Брюсом Всемогущим. Будьте Брюсом Всемогущим, але будьте разом із усім процесом. Угу. І не бійтеся цього, навпаки, від цього, те, що вас шатає зліва вправо, дещо цей процес трохи пригальмуйте. Як, зараз скажу, як, не, ну, скажу так, да, не чморіть себе, але і не тікайте від самих себе. Зустріньтеся зі своїми невподобайками і прийміть їх, по-перше, і від цього рухайтесь, да, так буде вам легше. Що в нас в приватному житті? В приватному житті теж йдуть маленькі незрозумяшки через те, що знов є потреби, є вимоги, є певне бачення кохання, знаєте, якого? Вот так надо робити. Ось так. От любить надо ось так. От, понимаєш, от всі відносини устроюються вот так. Як так? Да? Як так? А ти мене не відчуваєш, ти мене там не бачиш. Я бачу, дивись, я отак роблю, що не так, що ти до мене причепилась, да? Трохи отут, як <laughs> можу сказати, дещо аб'юзивно діяти, хоча потім розумієте, що там пережали, там не дожали. Давайте пораду вам. Припиняйте ці питання, дай задай. Ми зовсім забули, як любити, правда, зовсім забули. Тому, по факту, недаремно вийшла мандала духовне перезавантаження через те, що ну, трохи так, як в сусіда, так, як в подруги, як в друга, як ще в когось, як має бути. Не по відчуттю, що як вам надо, да, як вашому партнерству надо, а от по почуттям, що там десь якісь урозуміння. Для одиноких, для одиноких.
Квітень місяць. Отут легше, для одиноких легше, вони проходять самі ці питання, там, де в них завищені вимоги до партнерства, і вони це розуміють. Клас. Дякую, Тереза. Ну що ж, наші думаючі близнюки, що очікує в квітні місяці, і погнали. Тут ми зустрічаємо одразу затор. Ох, пуста карта. Дивіться, як дивно. Не будемо розглядати пусту карту, або, знаєте, якщо вже є, то нехай буде. Отже, який стан на квітень місяць? Так, то так. Є певна, ну, ми говоримо про духовне перезавантаження, і да, я готовий любити, цінити і так далі, але насправді я не знаю як. Хоча Джеміні, вони говорять, я думаю, я думаю, я так вважаю. Далі, що ще буде в квітні місяці, як ж нам розкритись і перезавантажитись? Знов у нас говорить про те, що ми будемо погружатися у почуття, ми будемо їх балансувати. І таким чином, отут слухняні терези, ой, я перепрошую, слухняні близнюки, в них складається вся ситуація, яка буде пов'язана із почуттям, із перетворення з людини, яка відчуває, до перетворення в людину, яка має діяти рішуче, сама, я сам, я сам, хоча мені страшно, я сам. Вони мене не розуміють, вони, ну і знаєте, треба іноді задуматися, якщо не розуміють всіх. Я не говорю, що слухати всіх, всі поради і так далі. Тут мова йде про те, що мене не розуміють. Я стільки вкладав, я так їх любив, душу і тіло, а по факту я отримую тільки, ну, я стільки давав, да? Ти пам'ятаєте, там про лабутени, ти що, хорошого взагалі нічого не пам'ятаєш? Так і отут виходить, що я так давав, а по факту віддача, де віддача? І ви почнете огризатися, ви почнете згадувати людям, і це вже ж приведе вас, не, повірте мені, не до самих... Вийде з ситуації, можливо, вони будуть конфліктні, можливо, будуть обіжаки обіжаками, і цій ситуації вам варто буде все-таки включити духовність, типа, ну для чого ти мені допомагав, я тебе що просив? От. І ви проаналізуєте цей процес, він, бачите, стосується повністю вашого життя. І от такий, давайте, який буде кінцевий результат. Все ж таки ви заземляєтесь і розумієте, що я є, от такий я, да? Я люблю давати, я люблю давати, я люблю творити. Але роздавати наліво-направо якось неправильно, тому що Є люди, яким варто давати, є люди, яким не варто давати, але жити в любові, якоїсь душевності, ви, ну, по-іншому ви і не вмієте. Ось, але є певний процес, який вас зупинить, і ви залишаєтесь наодинці сам собою, причому вам буде, ну, трохи, можливо, і некомфортно через те, що ви не будете мати сил і роздавати. Вам треба буде зрозуміти, що якщо даєш, то не бери, що тобі хтось за це винний. Що у нас в коханні? Ну, тут мені здається, що має бути процес пов'язаний із тим, що я сказала. Чому? Тому що занадто багато почуттів, вони вириваються у вас і все ж таки перетворюються, ну, да, хоча б я буду в коханні мати якусь віддушину, а так не буває, так як ви думали, так не буде. От, буде певні уявлення такі, там будете, ну, да, я так і сказала, що так не буде. Вам прийдеться переглянути абсолютно всі сфери життя, всі сфери свого життя. Але ви справитесь, ви справитесь, ви дещо спочатку відключаєте свою емоціоналку, але, ну, робите вибір, да, що я буду там. Да-да-да, да-да-да, да-да-да. Ну, для духовного уроку вам все ж таки. Ну, в принципі, коли і мова йде про духовність, то тут ми не говоримо про гроші, тому у вас і не було в розкладі мови про гроші, а мови були все ж таки про відносини, про почуття, які ви не відкриваєте в себе, ви замовчуєте, заглатуєте, але тут вам прийдеться відкрити. І навіть коли ви не вмієте це робити, коли ви відкриваєте рот, все чомусь починає руйнуватися. І навіть тут, в квітні місяці, ви ще досі не справляєтесь з цим, ви кажете, все, я відключаю цю емоціоналку, треба більше думати, давайте пораду вам, більше, ну, головою думати, да, чим серцем. Ні, вам все ж таки порада для вас, вам треба взяти і пропрацювати цей момент, щоб ви не очікували ні від кого нічого, щоб ви будували свій всесвіт, ви спілкувалися з людьми, які вас люблять, які вас поважають, щоб ви їм давали від щирого серця і за це, ну, ніби не просила вдячності. І ви знаєте, для чого це ви робите, да? Для кого ви це робите. І тут треба поставити це на перше місце.
А не ваше урозуміння, що так, от так воно має бути. А як? От більш точніше ви вже зрозумієте по ситуації. Ну що ж, гарного вам квітня, друзі!